Прислів'я та приказки про працю. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. Без діла слабіє сила. Без охоти нема роботи. Без роботи день роком стає. Без сокири не тесляр, без голки не кравець. Без труда нема плода. Будеш трудиться, будеш кормиться. Губами говори, а руками роби. Де руки й охота, там скора робота. Для нашого Федота не страшна робота. Діло майстра величає. Добре діло утіха, коли ділові не поміха. Добре роби, добре й буде. Добрий початок – половина діла. Добре тому ковалеві, що на обидві руки кує.